Привіт! Давайте сьогодні порозв'язуємо задачі з теми «Сила Архімеда». А чи можна зробити відео, в якому буде Моана, Рибка Дорі, Аквамен і Капібара? Потрібно спробувати. На краба, що плаває у воді, діє сила Архімеда 25 кілоньютон. Моана замислилась над питанням, який об'єм краба? Запишемо умову. Дано сила Архімеда 2,5 кілоньютон, густина води 1000 кг на метр кубічний, Ж дорівнює 10 ньютон поділене на кілограм. Знайти об'єм краба. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Сила Архімеда дорівнює густина води помножити на Ж і помножити на об'єм краба. Виражаємо з цієї формули об'єм краба, який дорівнює сила Архімеда поділити на густину води помножену на Ж. Після цього підставляємо формулу числові значення та отримаємо об'єм краба дорівнює 2,5 метра кубічних. Рибка Дорі замислилася над тим, яка густина рідини, в якій плаває кулька, об'єм якої 0,002 метра кубічних і на яку діє виштовхувальна сила 16 тисячних кілоньютон. Обчисліть густину рідини, в яку занурена кулька. Дано сила Архімеда дорівнює 16 тисячних кілоньютон. Об'єм дорівнює 0,002 метра кубічних. Ж дорівнює 10 ньютон на кілограм. Знайти густину рідини. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Сила Архімеда дорівнює густина рідини помножити на Ж і помножити на об'єм. Виражаємо звідси густину рідини, яка дорівнює сила Архімеда поділити на Ж помножене на В. Підставляємо в формулу числові значення та отримаємо густина рідини дорівнює 800 кг на метр кубічний.
Плаваючи у воді та спостерігаючи за апельсином, Копібара замислився, чому буде дорівнювати сила Архімеда, що діє на плиту розмірами 3 на 2,5 на 0,5 метри, занурену у воду на половину свого об'єму. Записуємо умову. Дано А дорівнює 3 метри, Б дорівнює 2,5 метри, С дорівнює 0,5 метрів. Це розміри плити. Ро, густина води, дорівнює 1000 кг на метр кубічний. Ж дорівнює 10 ньютон на кілограм. Знайти силу Архімеда. Розв'язок. Давайте знайдемо об'єм плити, який дорівнює А помножити на Б і помножити на С. Підставляємо числові значення та отримаємо об'єм плити 3,75 метрів кубічних. Сила Архімеда дорівнює густина води помножити на Ж і помножити на об'єм зануреної частини плити. Ми знаємо, що плита занурена на половину. Тому, щоб знайти, який об'єм знаходиться під водою, об'єм плити потрібно поділити на 2 і отримуємо 1,875 метра. Далі підставляємо числові значення, формулу на знаходження сили Архімеда та отримаємо сила Архімеда дорівнює 18 750 ньютон. Яку силу необхідно прикласти аквамену до мідного тризубця об'ємом 3000 см кубічних, щоб утримати його у воді? Записуємо умову. Дано об'єм тризубця дорівнює 3000 см кубічних. Густина міді 8900 кг на метр кубічний. Густина води дорівнює 1000 кг на метр кубічний. Ж дорівнює 10 ньютон поділене на кілограм. Знайти силу. Переводимо в систему Сі. У воді на тризубець діє дві сили. Сила тяжіння, яка направлена вниз, і сила Архімеда, яка направлена вгору. Для того, щоб тризубець не потонув, аквамен повинен його тримати, прикладаючи силу. Цю силу можна розрахувати як сила тяжіння мінус сила Архімеда.
Сила тяжіння дорівнює М помножити на G. Масу розпишемо як густина міді помножена на об'єм тризубця. Підставимо це в формулу та отримаємо сила тяжіння, яка діє на тризубець, дорівнює 267 ньютон. Сила Архімеда дорівнює густина води помножена на об'єм тризубця і на G. Підставляємо числові значення та отримаємо 30 ньютон. Після цього вираховуємо силу, яку потрібно прикласти аквамену, і отримаємо 237 ньютон.